Добрий день, сідайте, будь ласка. Вказуйте наявність ваших документів.
Мама майбутньої першокласниці Оксана Пенько принесла документи і написала заяву на вступ дитини до першого класу Торчинського ліцею.
Ми тут недалеко живемо, ну і вирішили дитину віддавати в цей заклад. Всі ті документи, що потрібно, є в мене в наявності.
Наразі в Торчинський ліцей надійшло десять заяв від батьків майбутніх першокласників. Прийом документів стартував третього квітня, розповіла заступниця директора Ольга Федорчук.
Кожен рік уже поспіль в нас набирається до трьох класів. Фактично в кожному класі двадцять двоє — двадцять п'ятеро діток. Звичайно, що війна внесла свої корективи, хоча ми приймаємо заяви до першого червня і формуємо протягом червня, формуються уже самі групи, класи формуються. Набір буде тривати аж до першого вересня.
Першочергово до першого класу зараховують дітей, місце проживання яких чи одного з батьків на території обслуговування закладу освіти, або в цій школі уже навчаються старші брати чи сестри дитини, каже Ольга Федорчук. Алла Бощук – вчителька у Торчинському ліцеї, її старша донька тут навчається. Тому вибір, де здобуватиме освіту молодша, був очевидним, каже жінка.
Ми зібрали дуже швидко ці документи для вступу в перший клас, щоб не відтягувати на потім, не створювати черг.
А це Луцький ліцей номер десять. Майбутній першокласник Ярослав, який прийшов сюди із мамою, говорить, хоче вчитися у школі.
Школа – це навчання. Ну, ну я хочу в цю школу йти.
Школа така, що дуже багато перших класів, дуже. І тому я так впевнено пішла в квітні, щоб моя дитина попала саме в цей заклад.
Зі слів жінки, для зарахування дитини до першого класу принесла копію та оригінал свідоцтва про народження дитини, довідку про місце проживання, медичну довідку та карту профілактичних щеплень. Як розповіла заступниця директора Луцької міської дитячої поліклініки Наталія Кеда, перш ніж піти у перший клас, діти повинні пройти медогляд.
Стоматолог, офтальмолог, ортопед і хірург. Робиться загальний аналіз крові дітям. Обов'язковим також є проведення всіх планових профілактичних щеплень.
Батьки мають право подати заяву не в один заклад. Тобто вони можуть подати в той заклад, де дитина проживає на тій території, і в інший заклад, який батьки собі розуміють, що це буде кращий заклад для їхньої дитини. Тоді вже в тому закладі будуть по наявності вільних місць приймати дітей до першого класу. Наразі відстежити, яка кількість батьків вже зголосилися і подали заяви до шкіл, ми не можемо.
За словами керівниці обласного управління освіти і науки Наталії Матвіюк, заяви від батьків про вступ їх дітей до першого класу прийматимуть до тридцять першого травня. Орієнтовно на Волині цього року до першого класу піде дванадцять тисяч вісімсот дітей. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.